Ні розвалу, звільненням та беззаконням. Так, відродженню українського нафтогазовидобутку. Під такими гаслами у Долині працівники Прикарпатського управління бурових робіт, що належить «Укрнафті», вийшли на мирну акцію протесту. Причиною мітингу став лист, який надійшов від правління товариства. За словами голови профспілкової організації Григорія Третяка, у ньому мова йде про скорочення 7% працівників.
З 1 березня передати всі транспортні одиниці НГДУ і перечислено, які транспортні одиниці в яке НГДУ. Це визвало, ну буквально воно шокувало як нас, а особливо працівників цієї автотракторної колони. Там 86 працівників робочих і 9 інженерно-технічних працівників.
На акцію прийшли не тільки працівники Долинського УБР, але й інших нафтогазових підприємств. Зокрема, представники Надвірнянського та Долинського НГДУ та газопереробного заводу. Підтримати людей прийшли й представники обласної та районної влади.
Від серпня місяця минулого року районною радою було прийнято звернення про недопустимість скорочення і ліквідацію Прикарпатського УБР. Керівництвом району була організована зустріч з правлінням ПАТ «Укрнафта», де донесено позицію, що такі реформи, які проводить «Укрнафта», скорочення підприємств, є недопустимі на території нашого району.
Голова профспілкової організації підготував спільну резолюцію з вимогами від правління, наглядової ради та місцевої влади. Її підтримали учасники акції протесту. Перша вимога правління – виконання статуту публічного акціонерного товариства «Укрнафта», трудового законодавства, галузевої угоди та колективного договору.
Друге. Припинення будь-яких дій та рішень щодо реструктуризації товариства, здійснених без затвердження наглядовою радою. Третє. Збереження Прикарпатського УБР та відмінити всі накази та розпорядження, які блокують його роботу. Четверте. Відновлення повноцінного соціального діалогу з профспілкою та забезпечення її участі у формуванні та погодженні рішень, які стосуються соціально-трудових відносин.
Серед вимог наглядової ради притягнути голову правління «Укрнафти» Марка Ролінза до відповідальності, передбаченої законодавством та укладеним ним контрактом за невиконання норм колективного договору. На мирну акцію протесту зібралося понад 150 працівників. За словами голови профспілкової організації Григорія Третяка, сьогодні аналогічна акція відбулася й в Охтирському УБР. Мар'яна Басалига, Роман Булелик, ТРК «Карпати».